В Україні триває вступна кампанія і фактично реєстрація електронних кабінетів наших вступників, завантаження туди документів розпочалася першого липня. Ем, реєстрація буде завершена першого серпня і фактично сформовані будуть списки для зарахування на бюджет до одинадцятого серпня і на контракт до тридцятого серпня. Такі основні дати цієї вступної кампанії, і на сьогодні фактично ми можемо з вами говорити по тим, по тим показникам, які ми маємо на сьогодні, ми вже можемо говорити про певні тенденції цієї вступної кампанії. Звичайно, всіх турбує питання кількості абітурієнтів, чи зменшується кількість абітурієнтів, враховуючи військовий стан в країні. І тут, на жаль, в нас є, ми спостерігаємо зменшення на десять відсотків по ем, тій кількості наших абітурієнтів, які створили електронні кабінети. Тобто їх на сьогодні трохи більше трьохсот дев'яноста тисяч. І ця сума на десять відсотків менше, ніж попереднього року. Хоча кількість заяв є більшою по відношенню до попереднього року, але ну, для нас, для нас важливою є саме кількість електронних кабінетів, яка відповідає кількості абітурієнтів. Можу сказати, що на сьогодні в нас є вже області, ми бачимо, які лідирують по кількості заяв. Це традиційно Київ, це Львівська область, яка стала одним із лідерів, враховуючи безпекову ситуацію. Останніми роками ми спостерігаємо велику кількість заяв, які подаються саме у львівські університети. І Одеська область – це є третя область по кількості поданих заяв. Ми теж, враховуючи станом на сьогодні, да, ми можемо спостерігати, що на першому місці, як і в минулому році, у нас є психологія, іде, mm-hmm. Друге місце – це менеджмент, і третє місце – це філологія. Так само ще ми бачимо великий попит на право, на кібербезпеку, на маркетинг. Це спеціальності, які традиційно останніми роками є лідерами по кількості заяв і по університетам. Що цікаво, цікаво сказати, що ми на сьогодні бачимо топ три університети за кількістю поданих заяв. Перший – це Львівський національний університет, друге – це Львівська політехніка і третє – це університет Київський національний імені Тараса Шевченка.